Поліція, поліція.
В них на планшеті є, що депутат обласної ради.
Я, в принципі, не буду давати.
Ну як не будете давати? А що ви?
Ні, ну їм же ж мусово якесь пояснення, чого директора комунального підприємства забрали здавати пробу.
Ви мусите дати. Чого, по чого ми здаємо кров?
Потім подув алкотестер.
Ну, то зараз старшому скажемо, старший сама.
А сьогодні поступила анонімка, що директор нас е, я, я не знаю, що і, е, в цей час трапилося, але, е, так як сказали працівники, приїхала до нас на підприємство поліція і сказала, що керівника підприємства забрали з підозрою, що вона знаходиться в стані алкогольного сп'яніння.
Я знаю, що це. А коли забрали і за чиєю скаргою?
Ну, буквально пару хвилин тому, от як кажуть поліцейські, поступило до них на відділок повідомлення від аноніма, але якби
Депутат обласної ради міста Луцька. С -с -с. Субтицький чи який?
депутат.
Суптицький чи який там на Львівській вулиці в Львові живе, в Луцьку живе. Він бачить, що робиться в Володимирі.
Підприємство теплових мереж.
Ну і ось хлопці відреагували, забрали нашого керівника підприємства. І...
Ні, я добровільно приїхала.
Ми не
Ні,
Не
забрали, це
я
забрали. От,
добровільно.
добровільно, добровільно.
до, так, добровільно.
Ми тільки з Луцька приїхали і зразу сюди.
Теплових мереж.
Ну, хочете по телебачення попасти?
Наша лікарня знаменита вже, і буде ще більше знаменита.
Дякую. Скажіть, причина, з якою
Поступила в, у поліцію, що я перебуваю на роботі в нетверезому стані.
таке повідомлення?
Я на так, повідомлення таке. Я на даний момент була, під'їхали поліція до нас на
Як то, а як його брехав?
Ага, ага.
підприємство, але я була у відрядженні, я була в місті Луцьку. Зараз я
Ясно.
У нас не питання.
під'їхала і добровільно, щоб, да, да, для того, щоб підтвердити, що, що я перебуваю в тверезому стані.
Прийшла сюди. Ага, ага. Зрозуміло.
А скаргу написав депутат обласної ради, проживаючи в місті Луцьку по вулиці Львівській.
Ні, то...
Ну то бред сумасшедшого.
Так, Федор Іванович.
Федорович, без коментарів.
Коментарі, як кажуть, тут повністю зайві.
Потім.
Думаю, що ті, що мають розібратися, розберуться з тим, а ми зробимо свою роботу і на тому буде крапка. Ясно. Дайте мені апарат, пожалуйста. Ви зараз жалієтесь на щось?
Ні, ні, зараз ні.
Ні, на здоров'я скарг ніяких немає.
Я... Ні, ні. Ну.
Ну да, ну я думаю, що ми успіємо. Мені цікаво, що таких, як привозили Ярослава Івановича, чому таких дій не вчиняли до Ярослава
Угу.
Ну там всі порушення в прошлий раз.
Івановича?
Ну, от бачиш, а тут все гарно, чемно.
Кличук мені пінився, що все правильно. Оказується,
Ти, Оксана, знімай все. Тому що як привозили Ярослава Івановича,
Ніхто не дує.
Ой, ні. Що там?
ви бачили, тільки подули в алкотестер і все.
Да. Ну.
Розхвилювалася трохи, правда?
Ну, звичайно, що.
Зараз. Добре.
Щось турбує чи нічого?
М?
Щось турбує чи нічого?
Ні, ні, нічого, зараз нічого не турбує.
Угу, угу. Добре, сюди дивіться. Сюди дивіться. Сюди. Сюди. Очі закрийте. Відкрийте очі. Добре. На ноги станьте.
Це як.
Ноги разом. Руки вперед. Очі закриті. Вказівним пальцем правої руки покладіть вниз. Так. Тепер лівою так само. Заберіть. Добре. Нічим не хворієте.
Ні.
Більш ніяких середників ніколи не приймали.
Е, ще раз, будь ласка.
Середників ніяких більш не приймали, ні з ліків, ні.
Сьогодні ви маєте на увазі чи коли?
Ні, взагалі, чи лікуєтесь чимось?
Ні, ні, не, не лікуюся, ні.
Ніяких засобів не приймаєте.
Ні.
Добре. Ну, давайте.
Антон. Антон, ваші виключай.
Давайте трубочку чисто стерильно. Ми трубочку стерильно бачила.
Антон.
Та, Федорович,
У нас була не стерильна.
Записуйте номер Микола Антонович, номер нуль шість вісімсот
не, не, не.
Зараз я запишу десь, бо я ще бумаги.
сімдесят чотири.
Я зараз прошу, щоб ти
То можна взяти?
Можна.
вийшов.
Давайте я маленько дам.
Давайте.
Що ви нас? Так, треба набрати повітря.
Стільки? нуль шість
нуль шість вісімсот сімдесят чотири. Набрати повітря і як ви надуваєте шарика дитині видути, поки я не скажу стоп.
вісімсот сімдесят чотири.
Тако губами, губу, губу, бо так буде.
В губу просто беріть його, так.
Ще, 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 ще. Все досить. Все, чекаємо, ви ще ждіть. Чекаємо. Дивіться,
По нулях.
А що нам покажіть, будь ласка, ще раз, щоб було видно.
Будь ласка.
Дуже вам дякую.
Тут просто така.
Все, кіна більш не буде.
Сьогодні я, перебуваючи у Луцьку у відрядженні, зателефонувала моя секретар Штець Ірина Петрівна і повідомила мене, що на підприємство прибули поліція у зв'язку з тим, що поступило повідомлення, що я перебуваю у нетверезому стані. Коли я повернулася, я зателефонувала в поліцію і сказала, що я вернулася. До мене під'їхали поліцейські, запропонували мені добровільно пройти тест на алкоголь. Я погодилася і зараз, ось, перебуваючи тут у лікарні, я проходила опосвідчення, чи я є в тверезому стані, чи я не в тверезому. На відміну від опосвідчення, яке було проведено нашим, для нашого головного інженера Жука Ярослава Івановича, вся процедура була витримана, була взяти всі тиск, всі рухи перевірялися, і також проба на алкотестері. Проба показала нуль, я <laughs> виявилася тверезою. Не знаю, будемо зараз виясняти, хто це міг так на мене якби наклеп, тому що я, перебуваючи на робочому місці, не вживаю алкоголь, і крім того, я була навіть у відрядженні, навіть не на своєму робочому місці.